За розпорядженням міського голови Кременчука Віталія Малецького цього року у поминальні дні посилять рух громадського транспорту на маршрутах, які проходять поряд з кладовищами та курсують до них. У неділю дванадцятого травня автобуси матимуть відповідні таблички. Щодо Деївського кладовища, то з Раківки маршрути номер чотири та два курсуватимуть з восьмої, дев'ятої, десятої, одинадцятої ранку та дванадцятої дня. З центру маршрути номер дев'ять та два В з восьмої за наявності пасажирів дев'ятої, десятої та одинадцятої години. До Реївського кладовища також курсуватиме транспорт, а саме всі автобуси маршруту номер один та сімнадцять. По маршруту номер тридцять виконуватимуться рейси від зупинки вулиця Миру з десятої, десятої сорок, одинадцятої двадцять, дванадцятої та дванадцятої сорок. Автобуси рухатимуться за своїм звичним маршрутом до вулиці Перемоги, далі з правим поворотом до Реївського кладовища. Кладовище у Малій Кохнівці. Тут курсуватимуть всі автобуси маршруту номер сто сімнадцять та частково будуть залучені автобуси маршруту номер двадцять вісім від вулиці Давида Кострова. До кладовища у Великій Кохнівці курсуватимуть всі автобуси маршруту номер три А, а також тролейбуси номер п'ять А плюс та сім. Також громадський транспорт не омине і Свіштовське кладовище. Курсуватимуть тролейбуси номер два, три Б, шість, п'ятнадцять Б плюс та двадцять вісім А плюс, автобуси номер двадцять п'ять та маршрутки номер п'ятнадцять, сімнадцять та три Б. Додатково одинадцятого та тринадцятого травня працюватимуть автобуси за маршрутом номер чотири до Деївського кладовища за графіком з вулиці Правобережна о дев'ятій сорок п'ять та Деївського кладовища о дванадцятій тридцять. Зазначаємо, що одинадцятого та дванадцятого травня проїзд транспорту територією міських кладовищ буде заборонено. Виняток є лише для транспортних засобів з особами першої та другої груп інвалідності за наявності відповідного посвідчення. Також одинадцятого та дванадцятого травня на Свіштовському кладовищі курсуватиме безплатний транспорт для перевезення відвідувачів у віддалені сектори цвинтаря за графіком з центрального входу до кладовища о дев'ятій, десятій, одинадцятій, дванадцятій, тринадцятій, чотирнадцятій та п'ятнадцятій годинах. З меморіального сектору почесних поховань захисників та захисниць України о дев'ятій двадцять, десятій двадцять, одинадцятій двадцять, дванадцятій двадцять, тринадцятій двадцять, чотирнадцятій двадцять та п'ятнадцятій двадцять. Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.